Доброго вам ранку біля моєї троянди Норіта. Норіта — чудова чайно-гібридна троянда. Темно-червона, пуп'янки в неї майже чорні. Має ось таку гарну квітку з такими рюшечками і хвильками. Тримається вона дуже довго. У цієї квітки днів 10 вже. Ось така вона трошки зовсім зіпсована дощами, але взагалі вона росте в мене на повному сонці. І дощі, і вітер переносить дуже гарно. Видає вона як одну квітку на пагані, так і декілька. Відкриває ось такий букетик і дуже гарно його тримає. Пелюстки плотні, іначе троянда виглядає такою, як несправжньою. Як відкрилась і замерла. Так стоїть до самого кінця квітування, поки не обріжу. Аромату вона не має, для кого це недолік, для когось, але із чорних Black Magic має трошки аромату, але то такий аромат, без якого можливо і обійтися. Як на мене, якогось старого одеколону. Чесно кажучи, Норіта мені більш подобається, ніж Black Magic, але то вже кожному своє. Я вважаю, що квітка в неї цікавіша. Black Magic, ось вона, простіша, більша. І коли повністю відкривається, то така стає трошки розтрьопка. Дякую, що завітали. Якщо вам цікаво, заходьте ще.